Як тобі закриття нашого осіннього подорожнього сезону?
Кайф.
А починалось все ось так. Одного осіннього сонячного дня ми поїхали в місце, в якому були ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році, але у інший сезон – літом. А тепер приїхали, щоб подивитись, який цей ботанічний сад восени. Білет тридцять злотих, і якщо хочеться збирати штампи, то ще три злотих за буклет з маршрутом. Також можна купити окрему карту. На вході одразу декілька приміщень. Тут зазвичай роблять виставки і презентації, але сьогодні готується концерт. Ще є декілька господарських приміщень зі старовинними приладдями для господарської діяльності. Позносили сюди купу старих речей. <laughs> А оці сучасні люди приходять і все такі вау, дивляться, вау. Також на вході є осінній рослинний ярмарок, мед, гарбузи, смаколики, посуд ручної роботи і багато саджанців. І, на мій погляд, всі рослини, які там продавали, були дуже доглянуті. Вирішила, що треба купити один сукулент додому, але вже коли будемо повертатися. А це початок ботанічного саду, і починається він з експозиції сукулентів. У цій споруді розпалюють багаття, досить таки атмосферно, а деякі люди приходять сюди з їжею і смажать її. Правда, не знаю, чи дозволено це, але погрітись точно можна. Ми могли піти сюдою, але ми з візочком, тому ми звертаємо ось сюди і будемо трошки такими тунельчиками йти.
Якщо слідувати маршруту для зборів штампів, то всюди буде ось така асфальтована стежка або гравій і іноді сходинки. Але тоді це лише одна третя саду. Нам то не прикольно, ми хочемо обходити все, що зможемо.
Ну, ми поки що обійшли десь стільки. Небагато зовсім. А піднятися треба аж на самий верх, там найкращі види. На гори і на все інше.
Ось нарешті вийшли на відкриту місцевість, де можна насолодитися всіма кольорами осені. Особливо мене вразили ці червоні клени.
Червоні, але все одно зеленуватий відтінок видно на світлі, так?
Угу, так.
Ми там йшли по той дорожці і піднімалися наверх.
Mm.
А це ми пропустили.
Уявляю, як круто тут, коли десь в середині літа приїжджаєш, і якраз оце все гортензії цвітуть, квітнуть. А зараз сухоцвіти теж прикольно виглядає, їх не прибирають, не обрізають. Хоча, напевно, і не треба. Гарненько. Піднімаємось зараз наверх і такі вже захекані, вже думаємо, блін, нафіга ми сюди премося. А потім отак розвертаєшся і бачиш такий краєвид. І думаєш, от для чого я сюди перся. Дуже гарно.
А, бачу, бачу.
А ти помітив, що тут немає печаток? Походу, щоб дітей не ганять сюди аж.
Ну далеко, так, там на самому початку.
У цій частині саду виключно гравій і крутіші схили, але види того вартують. Є такий варіант карти. Зараз глянемо, де знаходимося.
Ось виходить. Сюди не йшли, хоча тут теж відокова зона.
Угу, так, так.
А, оце ми пропустили, ми пішли зверху. Оце пропускаємо, так?
Угу.
Домброва, от, от Домброва і оце все. Отут було.
Це ми пропустили.
Mm. Але оце ми прийшли.
Так, ми обійшли все зверху.
Ой, як все заплутано. Багацько тут, звісно, ходити, але якщо хочеться прям кожною доріжкою тут проходити, треба брати, напевно, карту <laughs> від самого початку паперову і брати собі дуже зручне взуття і ходити, ходити, тому що доріжок неймовірна кількість. І ми бачимо, що ми все, ну, багато чого пропускаємо, але цього і не, неможливо все обійти, особливо з візочком, тому, тому йдемо там, де йдеться. Минулий раз ми туди піднімалися, там різне каміння, різні породи, різні такі камінчики цікаві, здається, якісь метали, але цього разу ми не будемо підніматися з огляду на те, яка тут доріжка, каміння, <laughs> оце все яке на землі, тому підемо далі. У нас маршрут сьогодні цілеспрямовано до гори.
Флегмоною фломастером називали.
Я вперше бачу такі червоні клени, дуже гарні. У Вроцлаві я бачила такі бордові клени, але отакі червоні, це просто прям перший раз.
Насичені.
Так, так, він прям червоний, червонющий. А зараз ідемо таким шматочком ботанічного саду, який, типу, як алея магнолій. І <laughs> я просто уявляю, як тут круто весною, саме от в цій алейці, тому що якраз ж час для цвітіння магнолії весна, а тут їх дуже багато, цих дерев. Просто, не знаю, десятки, сотні цих магнолій.
Магнолія.
Що, посадимо магнолію на балконі?
Так.
Супер. Підйом на гору був дуже складний, тому нічого не знімала і одразу показую вид з гори. Особливість саме цієї гори, що на ній розташований сад з дерев черешні, яку літом можна приїжджати збирати. Коротше, тут є що робити кожен сезон: весною дивитися на магнолії, літом збирати черешні, восени милуватися жовтіючими і червоніючими деревами, а зимою ботанічний сад відпочиває і готується до весняного сезону. Хоча я б з радістю побачила його засніженим. Ой, це прям посидіти тут можна. Дуже гарно. Подивились і швиденько йдемо далі, бо вже сідає сонце, а нам ще є що пройти.
Напевно, ловимо останні промінчики сонця на сьогодні, тому що ми вже не на вершині, не на горі, ми всередині ботанічного саду, а зараз вийшли на його край, тому що тут побачили по карті, що є, ну, типу, оглядова, оглядовий майданчик, і вирішили його відвідати. Минулого разу ми тут не були, тому ще нам вдалося зловити трошечки сонечка. Із мінусів у цій частині ботанічного саду немає доріжки для візочка і сідає телефон.
І там нормально все?
Ми дійшли до цього пункту відокового, і він відкривається не на парк, не на ботанічний сад, він відкривається поза нього. І тут непоганий дійсно вид. Ми не настільки високо, щоб це прям було неймовірно, але тут дуже гарно і гористо. По саду ми вже нагулялися, находилися, і зараз ходимо, виключно збираємо вже печатки по знайомим нам локаціях, просто вже такі: о, нам туди, о, нам туди.
Штука, якраз куди ми заходили.
Зараз людей у ботанічному саду вже просто майже немає, і вже так відносно холодно, відчутно. І зараз би отуди до вогню піти погрітися. <laughs> Так, але штампи самі себе не зберуть.
У вігвамчик, так.
Єй, ми, як дітки, зібрали всі штампики динозавриків.
Тепер її можна викинути.
Тепер йдемо щось, можливо, поїсти. Якщо там буде бігос, то ми сто відсотків залишаємось поїсти. А якщо ні, то, напевно, вже й додому. На жаль, коли ми повернулись на початок, то рослин, щоб купити, вже не було. Тому сьогодні без сукуленту. Там бігосу не було. І, щоправда, всіх інших страв там теж залишалося дуже-дуже мало. Маленький вибір. Хоча, судячи з тих великих посудин і кількості їх, то їжі було раніше достатньо, просто із-за того, що кінець дня, то вже, звісно, не так її багато. Для дитини теж там не було сильного вибору, щоб щось взяти, тому вирішили вже рушати додому. Як тобі закриття нашого осіннього подорожнього сезону?
Кайф.
Через холод дуже швидко розрядилася камера, тому ми не встигли записати свої враження. Що ж, прокоментую поїздку з дому.
Насправді можна описати все одним реченням: активний відпочинок з красою навкруги. Було класно, активно, гористо, і не дивлячись на те, що ми були на природі, у цьому місці відчувається якась така е, атмосфера культурної програми, тому що це все ж таки ботанічний сад, в якому зібрані унікальні рідкі рослини, які повторюються, можливо, десь в якійсь конкретній кліматичній зоні і десь на іншому континенті, а тут вони зібрані всі в одному місці. І це дійсно прикольно. І як я вже казала раніше, туди варто їхати у кожен сезон, коли вони відкриті. І тепер я хочу поїхати ще й весною на цвітіння магнолій. А найважливіше – це вгадати з погодою і розрахувати час прогулянки так, щоб ви встигли все пройти, що запланували, до заходу сонця. Напевно, ще пораджу підловлювати якісь тематичні заходи, які проходять час від часу там, і перевіряти їх можна на сайті офіційному цього ботанічного саду. Посилання залишу в описі під відео. І поєднувати якраз таки ці тематичні заходи з прогулянкою садом. На цьому все. Я вам дуже дякую за перегляд і до зустрічі у наступних або попередніх відео. Бувайте! Ну, майже не темно. Ні, я тебе до себе не беру. Ні. Бачиш, тут луна ще. Бачиш, тут луна. І вона може огризатися, якщо ти будеш зайві рухи робити.